Я вітаю вас, водолії! Зараз з вами зробимо прогноз для вас на вересень двадцять четвертого року. Я астропсихолог Алла Бережна, підписуйтесь, я вам буду дуже вдячна. І дуже важливий місяць для всіх, тому що в вересні ми входимо в коридор затемнень, який буде з вісімнадцятого вересня до другого жовтня. І е, всі ми відчуємо зміни в нашому житті. А спочатку, з першого вересня, у нас Уран піде ретроградно в Тельці. І для вас, водолій, це ж ваш управитель. А Телець – це дім, який відповідає за наші матеріальні стани. Він такий земний знак. І це про те, щоб як ми накопичуємо, як ми зберігаємо наші кошти, взагалі як ми заробляємо їх. І для вас це дуже важливо. Він знову піде ретроградно, буде так рухатись до тридцятого вересня. Для вас це четвертий дім. Знову ж таки, водолії, для вас повернуться минулі ситуації, які стосуються вашої родини, вашої сім'ї, якихось стосунків. Це про щось нове, Уран дає щось нове, але потрібно буде опрацювати. Десь ви або зробили помилку в минулому, він хоче туди знову внести якісь нові знання. Взагалі Уран – це про знання. Чогось ви тоді не розуміли, зараз ви зрозумієте. І, можливо, це стосується питань і грошей, і заробітку для сім'ї. Як ви заробляєте для сім'ї? І які у вас стосунки з сім'єю? І тут сюди питання матеріальних питань. Не просто стосунки, а матеріальні стосунки, будемо так казати. Але це ваш управитель, я думаю, ви справитесь, ви знаєте його енергії, вони для вас дуже знайомі. І ще у нас також першого вересня Плутон зайде в Козоріг, а для вас це ж дванадцятий дім. І він буде в Козирогі знову до двадцятого листопада, і потім він уже назавжди залишить Козоріг і перейде в ваш знак, у Водолій. А зараз він такий, як останній екзамен потрібно буде здати по дванадцятому, щось завершити, якісь документи, відчути авторитет до самого себе, як ви відчуваєте себе в соціумі, чи у вас є самоповага, чи ви не жертва. Тому що Плутон довго це опрацьовував, ці питання, саме про вашу авторитетність, як ви комунікуєте з авторитетними людьми, або наскільки ви авторитетні, тобто чи ви жертва, в мінусі жертва, або тиран, в плюсі це середина цього, коли ви просто в самоповагі поважаєте інших, поважаєте себе. З дві тисячі восьмого року він опрацьовував для вас, водолії, це питання. І зараз він завершить це.
Останній екзамен, я думаю, ви здасте. Можливо, еміграція в цей момент, отримання якихось документів дуже важливих, спілкування з авторитетними людьми, можливо, в якихось інстанціях, таких закритих, там податкові інспекції, можливо, закриті якісь медичні заклади також. Зараз в цих сферах ви закриєте всі питання і потім уже на найближчі, як мінімум п'ятнадцять років, він заходить до вас у перший дім. Плутон – це дуже потужна планета, він прямо такий, ви повинні стати лідером, авторитетом, взагалі творцем, тому що о, це планета, яка допомагає творити. Він поєднує вищі сили із нами, з земле, із землею, з землянами, які живуть тут. Це такий посередник між Богом і нами. Якщо ви наладите з ним стосунки, то ви через п'ятнадцять років себе взагалі не впізнаєте водолії, ви будете абсолютно нові. Або ж він може працювати як деспот, як тиран, може давити. Отже, зараз підготуйтеся, і ще у вас є час трошки видихнути і потім починати працювати, працювати саме над собою, тому що він зайде у ваш перший дім, там, де наше я. І далі у нас ще цікаво, що третього вересня молодик відбудеться у нас у Діві. Для вас це восьмий дім. Відчуєте нові бажання, нові е, такі перспективи, можливості в бізнесі, в вашій роботі, е, у стосунках з вашими партнерами, саме бізнес-партнерами, можливо, е, нові кредити, якщо ви хотіли брати, нові фінансування, рефінансування, щось відбудеться нове. Ви отримаєте якісь нові гроші, можливо, які ви самі не заробляєте. Якщо ви оформляли якісь субсидії, там, пенсії, ви зараз це отримаєте по молодику. Це нові перспективи. І він може навіть зрушити Сатурн, який зараз у вас в другому домі, а він дає обмеження по заробітках. Можливо, ви і бачите зараз проблеми із своїми заробітками, але в цей час, коли молодик буде у восьмому, ви можете побачити світло в кінці тунеля. В мінусі це просто пусті балачки, така болтовня. По молодику в Діві це коли про нові перспективи ви просто говорите, а нічого насправді не робите. Чогось чекаєте, щось хочете, бажання є, але дій нема. Отже, починайте діяти. І ще у нас четвертого вересня Марс перейде в Рак, а для вас це шостий дім. І це рух, це активність. Активність і досягання, це про результативність. Марс – це дуже результативна планета. І тут включиться у вас бажання комусь допомогти, комусь служити, можливо, тваринкам, якщо у вас є собачки або котики. Захочете більше про них піклуватися, турбуватися. І ви відчуєте навіть через це самоповагу. Або також людям допомагати, можливо, старшим, можливо, людям хворим. Якщо ви працюєте в медицині, то цей час вам Марс, якщо ви не відчували сил, зараз Марс вам дасть, добавить сил у ваше життя, захочете більше рухатись. Але можете в мінусі і отримувати багато емоцій по Марсу. Наприклад, ви багато робите, комусь служите, допомагаєте, немає віддачі через це, і у вас емоції. Отже, знайте, що це Марс просто зайшов, і він хоче, щоб ви діяли, були таким воїном світла. Взагалі Марс – це ж воїн, а шостий дім – це про самопізнання. Отут ідеальний стан, як воїн світла. Ви просто робите, допомагаєте і не бажаєте ніяких ем, якби, вдячності. В мінусі також може бути, що ви багато робите, допомагаєте, а грошей нуль. І також самоповага падає. І ми прийшли до того, що вісімнадцятого вересня у нас буде повня у рибах. І тут же відбудеться місячне затемнення в знаку риб. І для вас це знову ж таки другий дім. Незрозумілі трошки стани, тому що і Нептун буде в поєднанні з місяцем зараз. Але тут кульмінація буде у сфері ваших заробітків. Як ви заробляєте, на чому ви заробляєте. Може бути через це затемнення відчуття занепокоєння, тривожності, саме через заробітки, через ваші ресурсні стани, через те, як ви накопичуєте, як ви зберігаєте кошти. Можливо, відчуєте таку матеріальну нестабільність, тому що місяць – це взагалі нестабільна енергія. Захочеться контролювати всі речі, але все проконтролювати ніхто не може. І впевненість вам надасть саме ресурс. От наскільки у вас ресурсний стан високий, наскільки буде висока впевненість. Коридор буде цей затемнення відбуватися до другого жовтня, і будете відчувати або таку скупость, чрезмірний розрахунок, чрезмірний контроль всього, особливо коштів. Трошки розслабтесь, порелаксуйте, займіться або спортом, або йогою, медитацією, і трошки відпустіть ці вожжі, не потрібно прям чрезмірно все контролювати. Я потім ще більше зніму відео про затемнення і більше розкажу для кожного знаку зодіака, як воно для вас проявиться.
А двадцять другого вересня у нас сонце вже переходить в знак Терези. І для вас це дев'ятий дім. Отут уже нові бажання, нові комунікації з новими людьми, дуже цікавими, нові ідеї відчуєте також. І забажаєте кудись переїхати, змінити обстановку, місце проживання, спілкуватися з новими цікавими людьми, які вам дадуть ідеї, багато інформації нової отримаєте через ЗМІ або через інтернет. Можливо, і працювати будете через інтернет, навчання. Захочеться просто пізнати Всесвіт, а який же він, і пізнати себе через Всесвіт також. Захочеться запитати, хто я взагалі, тому що сонце в дев'ятому – це сонце взагалі це я, наша енергія внутрішня. І самопізнання, хто ж я, для чого я взагалі. Може бути подорожі, захочете поподорожувати, побачити інші світи, порівняти з собою, як інші люди живуть. І для того, знову ж таки, щоб краще пізнати себе. Книги нові, нові ідеї прийдуть до вас в цей час, водолії. І у нас ще двадцять шостого вересня також Меркурій туди ж приходить у е, Терези. Знову ж таки, до вас дев'ятий дім. Меркурій – це вам така знайома планета. Буде дієвість, багато дій, багато подій, ситуацій, знову ж таки, комунікацій, нових людей, поїздки, переїзди, щось пов'язано з транспортом або з якимись то технічними засобами, гаджетами, можливо, будете купувати. І тут Меркурій вам або допоможе в комунікаціях, або, навпаки, він може заважати, якби роздвоювати ваше бачення е, взагалі свого майбутнього. Нестабільність у отриманні цих знань, інформація буде нестабільна. Незрозуміло, день думаєте так, день думаєте по-іншому. Так працює Меркурій, особливо в дев'ятому. І отже, слідкуйте просто за інформацією, читайте, не все в себе вбирайте, не всьому прям довіряйте і майте свої власні цілі. І тоді сонце буде вам підсвічувати і бути яскравим. Якщо ні, сонце в поєднанні з Меркурієм дає внутрішній конфлікт. Тобто вчора думав так, сьогодні думаю по-іначому, і конфлікт. Отже, вирівнюйте всі свої психологічні стани. Я вам бажаю, водолії, прекрасного вересня. Підписуйтесь, буду вам дуже вдячна. Хочу вам розказувати багато, працювати для вас, вивчаю ще більше для вас. І до зустрічі!